Вітаю вас, дорога церква. Давайте помолимося перед тим, як будемо слухати Слово. Господи, я щиро дякую за те, що ми прийшли в Дім Божий, за те, що маємо цю можливість, ми маємо можливість спільності, Господи. Дякую Тобі за те, що ми можемо чути Слово Твоє, воно вільне є для нас, Господи. Наша роль проста, Господи, почути те, що Ти говориш, Господи, почути те, що написано в Писанні, і покоритися цьому. Благослови кожного з нас. Амінь. Сідайте, будь ласка. Псалом 54. Можете не відкривати, я швиденько зачитаю. Я хотів би, щоб ми зробили наступну річ, щоб ми оцінили відносини, про які я буду зараз читати. Які це відносини? Дружні чи не зовсім? Отож, 54-й псалом. Давид говорить: «Вигуби, Господи, та погуби язика їхнього, бо в місті я бачив насильство та сварку. Вони ходять удень та вночі коло нього на мурах його, а гріх та неправда всередині в ньому. Нещастя всередині в ньому, а з вулиць його не виходить насилля й обмана». Давид про когось говорить. «Бо ж не ворог злорічить на мене, це я переніс би. І не ненависник мій побільшився надо мною, я сховався б від нього». І він відкриває, хто це такий далі. «Але ти, чоловік мені рівня, мій приятель близький, в іншому перекладі друг, і знайомий мені, з яким солодко щиру розмову провадимо і ходимо до Божого дому серед бурхливого натовпу». Якщо ми подивимось на оцю дружбу, на оце знайомство, чи можна це знайомство назвати взаємним? Він каже, що якби це був ворог, я би знав би, як реагувати, я би знав би, що зробити. Але він каже, що це приятель мій, з яким я щиро проваджу розмову. Можливо, були моменти у Давида, коли він з цими людьми виливав свою душу, коли він з ними щиро розповідав про свої проблеми або ділився добром, але він говорить, що вони повстали проти мене. І він не знає далі, як реагувати. Отож, дружба, яка не відповідає взаємністю. Тема моєї проповіді, вона називається «Фальшива взаємність». Відносини, які не мають взаємності, відносини, які пахнуть фальшю. Основний текст, який ми будемо читати, відкрийте, будь ласка, Малахії, перший розділ, останній пророк в Старому Заповіті, Малахії, перший розділ. Коли ми будемо читати даний текст, ми станемо очевидцями, свідками особистої розмови. Розмови двох співрозмовників, які знають один одного і давно знають. В яких є якісь відносини, але чи вони взаємні, ми з вами зробимо висновок.
Ці співрозмовники – це Бог і ізраїльський народ. Отож, Малахія, перший розділ, з 1 по 10 вірш. Пророцтво Господнього слова до Ізраїля через Малахію. «Я вас покохав, говорить Господь, а ви кажете, як ти нас покохав? Чи ж не брат Ісав Якову, каже Господь, а я Якова був покохав. А Ісава зненавидів і зробив його гори спустошенням, а спадок його для шакалів в пустині віддав. Коли скаже Едом, ми зруйновані та знову збудуємо руїни, то так промовляє Господь Саваот, вони побудують, а я розвалю. І звати їх будуть країна безбожності, а народ, на якого навіки розгнівався Господь. І ваші очі побачать оце, і ви скажете, стане великий Господь понад границю Ізраїлю. Шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх передо мною? Говорить Господь Саваот вам, священники, що погорджуєте моїм іменням та й кажете, чим ми погордили іменням твоїм? На жертівник мій ви приносите хліб занечищений і кажете, чим ми тебе зневажили? Тим, що кажете, ви трапеза Господня, вона погорджена. І коли ви проносите в жертви сліпе, це не зле, і як кульгаве та хворе приносите, чи ж це не зле? Принеси но подібно своєму намісникові, чи тебе він вподобає, чи підійме обличчя твоє, промовляє Господь Саваот. А тепер ублагайте ви Боже лице, і хай стане для нас милостивим. З ваших рук це було, то хіба комусь з вас обличчя підійме? Говорить Господь Саваот. Нехай хто серед вас замкне двері святині і не буде надармо освічувати мого жертвенника. Я не маю вподоби до вас. Говорить Господь Саваот, з ваших рук не вподобаю дару. Отож, якщо ми почнемо з першого вірша, пророцтво Господнього слова до Ізраїля через Малахію. Якщо подивитися переклад слова пророцтво, воно означає тягар. Раніше цим словом робились промови для язичницьких народів, пізніше такі промови вони виголошувались і для юдеїв. Малахія хоче сказати, що зараз ізраїльський народ, я буду тобі говорити щось не зовсім приємне для тебе. Зараз я буду говорити тобі грізні промови, Господь через мене буде говорити. Тому що щось неприємне тебе чекає, можливо, ти щось не так робиш, не так живеш, зараз я буду тобі це говорити. Але промову він свою починає з любові. Любові Божої до ізраїльського народу. Давайте з другого вірша прочитаємо по п'ятий. «Я вас покохав, говорить Господь, а ви кажете, як ти нас покохав? Чи ж не брат Ісав Якову, каже Господь, а я Якова був покохав».
Отож, любов Божа. Пророк Божий Малахія, він сповіщає ізраїльському народу, що Бог любив вас і буде любити. І перше, що робить ізраїльський народ, це задає питання. Як же ти нас покохав? В чому проявилась твоя любов? Ви знаєте, можливо, з однієї сторони їхнє питання воно було природнім, тому що дослідники говорять, що минуло вже 100 років після того, як вони вернулись з чужини, і те царство, яке обіцяли пророки Божі їм, воно так і не настало. Країна переживає тяжкі економічні часи, країною, єврейським народом далі керують чужоземні народи, це перси були. І в них виникає логічне питання, чим же ти нас покохав? В чому проявилась твоя любов? І Бог починає перераховувати факти. Як же я тебе полюбив, Ізраїль? В чому я тебе полюбив? І перше те, що він говорить, чи не брат Ісав Якову, а я Якова вибрав. Можливо, з однієї сторони, це не зрозуміло спочатку, що тут говориться, але Господь, Він тут проявляє свою суверенну волю. В єврейському народі, можливо, ви знаєте, усталена практика була це те, що первенець – це був той, хто найкращий, первенець отримував спадок, первенець він був старшим, він був першим, він був найкращим. Але Господь, Він говорить, що я вибрав Якова. Я вибрав Якова, хоча і Ісав він первенець був, але я тебе взяв, покохав. І він говорить, що тут я допустив, і тут я вибрав, і тут я вирішив вибрати тебе. І, можливо, ізраїльському народу потрібно було задуматися, що це означає. І далі він говорить, що зробив Бог, як він довів свою любов. І він говорить, а Ісава зненавидів, і зробив його горе спустошенням, а спадок його для шакалів пустині. Він говорить про те, що він Ісава зненавидів. І ви знаєте, Бог, він не міг не ненавидіти нащадків Ісава. Нащадки Ісава – це були едомляни, вони жили близько біля Ізраїля, і вони по ходу історії вони заподіювали зло для ізраїльського народу. І Бог говорить, для єврейського менталітету дослідники говорять про те, що якщо говориш слово ненавидіти, це відсутність будь-яких відносин на основі любові. І Бог говорить, я тебе вибрав і зненавидів Ісава. І далі Господь говорить, що коли ж скаже Едом, ми зруйновані та знову збудуємо руїни, то так промовляє Господь Саваот. Вони побудують, а я розвалю, і звати їх будуть країна безбожності. Дослідники говорять про те, що це мається на увазі, що тут може бути натяк на спустошливі походи перських царів. Дарія, Ксеркса і Артаксеркса по історії. Коли, хоча ціллю цих царів це був Єгипет, коли вони йшли на Єгипет, вони проходили через країну Едомську і, можливо, вони плюндрували територію едомлян. Можливо, вони знищували все, що було на їхньому шляху. Інші дослідники говорять, що це спустошення Едома, воно пов'язано з тим, що Проти нього нападали арабські племена наватеїв. І в 5 столітті до народження Христа вони завоювали територію едомлян, і едомляни вони змушені були відходити на захід. Отож, Господь говорить, що якщо ви будете будувати, якщо едомляни вони будуть будувати, я зведу все на нівець, в них нічого не вдасться. І далі говориться про те, що і назвуть, і народ, який, і звати їх будуть країна безбожності, і народ, якого навіки я розгнівався. І ваші очі побачать це, і ви скажете, стане великий Господь. Який великий контраст Господь проводить чи біля Ізраїля і біля Едома. Ізраїль – країна, народ, який вибраний Богом, якого Бог полюбив, і він подарував обітниці їм, нащадки якого він віддає для Авраама і говорить, що ці нащадки, вони стануть обітницею, ту, яку я дав Авраамові. І країна безбожності, Едом, країна, на яку прогнівався Господь і на яку Бог не має свого благовоління. Отож, ті факти, які приводить Бог їм, для того, щоб вони зрозуміли, що Бог їх полюбив. І коли євреї це мали чути, вони могли би зрозуміти і могли би подумати, а якби Господь вибрав Ісава, що могло би статися з Яковом? Якби Яків став на місце Ісава, що би переживав Яків? Коли вони мали про це подумати, вони мали би зрозуміти, що Бог дійсно їх вибрав. І третє, на мою думку, те, що ізраїльський народ, вони повинні були зрозуміти, це те, що коли вони побачать, в якому становищі вони знаходяться. Якби вони вчиталися в закон Мойсея, вони б зрозуміли би, що те, в якому становищі вони зараз є, це не є причиною їхніх проблем. Те, в якому становищі вони зараз знаходяться, це є наслідок. Наслідок того, як вони жили, наслідок того, що вони вибирали, наслідок того, що вони перестали поклонятися Богові. Отож, любов Божа. Пройшло, дорога церква, більше 2000 років. Задаю собі запитання, Ваня, чи щось змінилося? Більше ніж 2000 років пройшло з пророцтва Малахії, чи щось змінилося в любові Божої до нас, любові Божої до людства? Абсолютно нічого. Біблія говорить про те, що Бог сам, Він є любов. Він проявляє свою любов так само, як і проявляв раніше. Навіть по-іншому, він з іншої сторони підійшов, він віддав свого сина для того, щоб ми могли мати вічне життя. Він подарував обітниці, Він хоче подарувати нам мир в серце, любов. І так само людське серце, воно так само не змінилось. Люди далі задають питання, я стикаюся з такими людьми часто, а в чому проявив Бог до мене любов? А для чого він посилав свого сина? Хіба я його просив? Я його не просив. А чому в моєму житті стаються біда за бідою, трагедії? Чому в мене це не виходить, це не виходить? В чому проявив Бог свою любов? Люди далі задають це питання. Але Бог проявив свою суверенну владу. Він послав свого сина. Як би йому, можливо, тяжко не було, і він віддав надто цінне.
Друга частина цього тексту говорить про те, що Бог хоче тепер показати ізраїльську взаємність до нього. Які відносини ізраїльського народу були до Бога в той час? З 5, 7 по 8 вірш. 6 вірніше. Шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх передо мною? Бог говорить про те, що ізраїльський народ, народ мій, вибраний, Якове мій любий, я не бачу відповідності. Я не бачу тої відповідності, яку я хотів би очікувати. В Біблії написано про те, що одного Бога люби і одного тільки його шануй, і одному йому вклоняйся. І він каже, якщо я пан, де пошана моя? І ви знаєте, це було протиприродньо для Бога, коли, якщо ми візьмемо приклад простий, батько люблячий і неслухняний його син. В ізраїльському народі написано було, що якщо син не слухається, якщо син бунтує, то його потрібно було побити камінням. Це для єврейського народу це було абсолютно якось неприродньо. І Бог говорить, що я бачу у вас неприродні речі. І найбільше, що саме цікаве, найбільше, він говорить це, <clears throat> що це неприродньо для священиків. Говорить Господь Саваот вам, священники, що погорджуєте моїм іменням. Та й кажете, чим погордили ми іменням твоїм? Священики, взірці, люди, освячені для Бога, люди вибрані для Бога, які повинні були нести службу для Бога, вони повинні були вклонятися, вони повинні були вести народ в напрямку до Бога, вони цього не роблять. І тут постає питання, якщо священники цього не роблять, то що ж будуть робити мирні люди, миряни ізраїльського народу? Бог їм це говорить. 7-8 вірш. Бог далі доводить, їх же ж цікавить, в чому ж вони проявили неповагу до Бога. І Бог так само наводить їм факти. На жертівник мій ви приносите хліб занечищений і кажете, чим ми тебе зневажили? Тим, що кажете ви трапеза Господня, вона погоджена. І коли ви приносите в жертву сліпе, це не зле, і як кульгаве та хворе приносите, чи ж це не зле? В сучасній російській мові написано так, воно більш зрозуміло. Господь сказал, вы приносите нечистый хлеб моему алтарю, но вы говорите, что же делает этот хлеб нечистым? И Господь говорит, вы не оказываете уважения моему алтарю. Слово хліб, нечистий хліб, це малося на увазі всі жертви, які ізраїльський народ приносив до Бога. Бог говорить те, що цей хліб, ця жертва, яку ви робите, вона є нечистою. І далі він перераховує факти, що ж саме нечисте роблять вони, і що саме не вподобає Бог. Це те, що тварини, вони приносять тварини з тими чи іншими вадами.
Це вони сліпі, кульгаві, хворі. Але саме головне, Бог говорить, що яка ж причина, Він вказує на причину, чому ви починаєте мені приносити сліпе, кульгаве, хворе. Яка причина того всього? В чому, де ваш мотив, який ваш мотив? І він відповідає. Він відповідає про те, що ви не оказуєте уваження моєму алтарю. На українській мові трапеза Господня, за іншими перекладами стіл Господній, іншими словами, священники хотіли сказати, що твій алтар, твій жертвенник, Господи, він не має абсолютно ніякої поваги у нас. Ми це не поважаємо, тому ми приносимо найгірше, тому віддаємо тобі те, що нам не потрібне, ми не поважаємо. І тоді Бог питає, а чи зважитесь ви таке принести своєму князю? Оскільки я казав вже, що тоді територія ізраїльського народу, вона знаходилась під чужоземцями, перським народом, і тоді в них в культурі таке було, що якщо народ хотів якесь прохання отримати, можливо, щоб влада задовольнила їхнє прохання, вони мусили відправлятися до цієї влади і брати з собою якісь дари. Можливо, це були ті же козлята, ті же тварини. І Господь говорить, ви ж не наважитесь прийти до них з тим, чим ви приходите до Господа Саваота, до Господа воїнств небесних. Господь говорить, що до них ви принесете найкраще, для мене ви віддаєте гірше. Дорога церква, пройшло 2000 років. Більше ніж 2000 років пройшло з пророцтва Малахії. Бог, він чекає моєї і твоєї взаємності. Якої взаємності чекає Бог? Кульгавої, хворої, сліпої. Це експрес-метод усамітнення з Богом 10-15 хвилин. І інколи це буває для того, щоб поставити галочку і заглушити свою совість, що я був з Богом. А молитва, яка це молитва? Можливо, вона гаряча, палка, емоційна, тривала. Чи це, можливо, час бурмотання, трьоххвилинний час бурмотання собі під ніс, коли я вже валюсь з ніг, приходжу чи з роботи, чи з якогось іншого місця, валюсь з ніг і кажу, падаю і кажу, я хочу спати. Любов, довготерпіння, прощення. Боже, якої жертви ти від нас чекаєш? Господи, ти хочеш від нас взаємних відносин. Ти хочеш, щоб наші відносини вони не були фальшивими. Не фальшивої взаємності ти від нас вимагаєш. І наостанок, пророк Малахія, він говорить для кожного з нас. Можливо, він говорить тоді для ізраїльського народу, а зараз для християнина, який живе в такому стані, як тоді жив ізраїльський народ, і не хоче нічого міняти. В його житті все добре, йому комфортно, його все задовільняє. Три висновки, які говорить Бог.
І коли ви приносите жертву сліпе, це не зле? І як кульгаве та хворе приносите, чи ж це не зле? Зло. Можливо, наша совість, вона нам так це не говорить, коли ми будемо знаходитися в такому становищі. Можливо, наш дух, він буде на зв'язку з Богом, і наша совість, вона буде говорити нам, та нічого, Бог розуміє, все добре. Але Біблія пише, що це зло перед Богом. Можливо, наші емоції і наша совість буде говорити, Бог розуміє, він же ж люблячий. Писання говорить, що це зло. І не важливо, що наші емоції нам будуть говорити. Господь через Малахію сказав, що це зло. Друге, те, що говорить Малахія, а тепер ублагайте ви Боже лице, і хай стане для нас милостивим з ваших рук. Це було, то хіба комусь з вас він обличчя підійме? Бог говорить, якщо ви далі будете приносити мені такі жертви, я не зможу підняти ваше лице. Можливо, захочете ви до мене прийти, щоб я підняв твоє лице, щоб я тебе простив, щоб я тебе благословив. Я не зможу цього зробити, тому що твоя дружба зі мною, вона не відповідає тою взаємністю, як я тебе люблю. І останнє. Останнє, як на мене, воно досить радикальне і не зовсім приємне. Нехай хто серед вас, 10-й вірш, замкне двері святині і не буде надармо освічувати мого жертвенника. Я не маю вподоби до вас. Іншими словами, Бог говорить, що ти ізраїльський народ, ти християнин. Якщо ти збираєшся так далі жити і комфортно себе почуваєш в таких умовах і нічого не хочеш міняти, то не потрібно показувати своєї святості і обрядовості перед іншими людьми, тому що для мене це марно. Якщо ти далі збираєшся так жити, не потрібно проводити відносини зі мною час усамітнення ради того, щоб поставити галочку, тому що це марно в моїх очах. Я не маю вподоби до вас. Дорога церква, кожному з нас і для себе я хотів би побажати, щоб наші відносини з Богом, вони були взаємними. Щоб ту любов, яку очікує від нас Бог, а Він тут написав в цьому тексті, Він очікує пошани, любові, Він очікує взаємності, щоб ми давали йому те, що Він бажає. Щоб наша жертва, вона була найкращою, цінною і повною для Бога. Амінь. Давайте помолимось, друзі.